Доброго ранку! Вівторок, четверте квітня. З вами Анна Захарова, експерт з тайм-менеджменту компанії BogushTime, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Сьогодні прийшла думка запропонувати вам поговорити про пазли. Що в нашому дорослому житті є пазли, як ми їх складаємо, на що це впливає і як взагалі можна скласти пазл свого планування і що після цього може відбутися. Я сподіваюся, що ви сьогодні вже включилися в робочі процеси, що сьогодні вже, сьогодні ж вторник, вівторок, вівторок, пробачте, що сьогодні вже є план тижня у вас, і ми подивимося, як це можна посилити. Тому що всі ми хочемо швидше отримувати результати, швидше досягати бажаного, тому що людям це притаманно. І коли ми дивимося, як у когось щось виходить, то ми придивляємося, ми беремо той досвід до себе, можемо зробити спробу, як то для нас, а можемо одразу скористатися досвідом, якщо ми бачимо, що воно працює і що люди отримують результати. Але всі ми особливі, всі ми індивідуальні, тому є сенс подивитися, як то може бути саме у нас і що для цього можна зробити. Тож, сьогодні говоримо про пазл планування і як створити свій. Давайте згадаємо, коли ми були малі, дитина, ну, якщо ми бачимо, як росте дитина, у кого є, хтось бачив, як ростуть діти знайомих, дитина все випробовує. Вона не знає, що буде, якщо вона зробить щось. Їй цікаво. Вона робить спробу, отримує результат і вирішує в моменті, чи то їй цікаво, чи то їй не цікаво. І чи вона буде продовжувати. Якщо щось не виходить з першого разу, можливо, вона не буде це пробувати. І, можливо, так у вас і з пазлом планування. Ви щось знаєте, ви щось спробували, ви не отримали бажаного результату, і це призвело до того, що щось не вийшло.
І запам'ятався не процес і не те, щоб ви могли отримати, коли б дійшли до мети, а запам'яталася поразка. На жаль, так буває. І не було людини тоді поруч, щоб вона вам сказала: «Гей, це ж всього лиш спроба, тому ти можеш спробувати ще раз і ще раз і знайти саме той шлях, саме той варіант, який буде для тебе найкласнішим, найгарнішим». Такий теж може пазл планування бути невдалий. Тож, що ще ми спостерігаємо, і це теж може бути пазл? Пазл здорового харчування. Навіщо нам пазл здоров'я, якщо узагальнити? Як він пов'язаний з плануванням? Якщо ми не в ресурсі, таке модне, модний вираз, якщо ми погано почуваємося, то ми не можемо бути продуктивними, ефективними, тому що в нас немає сил. Ми зосереджені на тому, щоб долати хворобу. Але ж це тимчасово. І потім ми вийдемо з цього стану. Що може допомогти? Якісь такі речі, які дають нам сили. Прості зовсім. Адже от я хочу привести дуже простий приклад. Воду можна пити з склянки, а можна воду пити з красивого бокалу. І коли ми п'ємо просту воду зранку з гарного бокалу, то це про що? Десь про естетику, а десь про те, як ми відносимося до себе. Я хочу для себе найкращого пазлу здоров'я, і я хочу мотивувати себе, робити це регулярно, робити це часто, і це буде мене надихати, це буде мене підсилювати. Тому я обираю не просто склянку води, а я обираю красивий бокал води. І мені не важливо в цей момент, що хтось п'є зі склянки. Я е, свій пазл збираю. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Тож, як скласти гарний пазл по здоров'ю? Можна взяти гарні речі, які будуть оточувати вас і підтримувати до, на шляху до мети. О, Оксана, дякую. Вода з бокалу – це класно. Можна подумати, що це якась спеціальна вода, яка нас підсилює, заряджає, як раніше казали, молодильна чи чарівна. Тож, це пазл здоров'я, його теж ми можемо складати з самих простих речей. Як е, оригінальний пазл, там є коробка і багато-багато-багато частиночок. Із цих частиночок ми збираємо іноді величезні пано, які насичені кольорами, які грають барвами і не можна відірвати ока. Тож гарно. І ми хочемо дивитися, і ми хочемо скласти ще кращий пазл, тому що ми надихнулися, тому що ми отримали заряд енергії, і тому що Ми створили цей пазл, картину з пазлів власноруч. І ми це можемо. І це підтвердження того, що пазли можуть бути різні. І це може заряджати. Тож, ми подивилися на пазл спроб, ми подивилися на пазл здоров'я, і давайте подивимося на пазл планування, який я спочатку хотіла трішечки відкрити завісу, як то може бути. Тож, що таке пазл планування? Ми отримуємо кожного дня двадцять чотири години. І в нашому планувальнику Богушбук, я не знаю, як у вас, у нас є кожного дня сторіночка, де ми бачимо двадцять чотири години свого дня. Вона зараз чиста. І від того, як я зберу пазл свого дня, буде залежати наповнення дня, буде залежати моя енергія, буде залежати те, як цей день пройде для мене. І дивіться, вона чиста. Ніхто там ще нічого не написав, тому що я збираю свій пазл дня, так само, як і ви збираєте свій пазл дня. Тож, що ми можемо зробити, щоб зібрати свій найкращий пазл дня у плануванні? Ми можемо подивитися дійсно на те, що я б хотіла досягнути. Але не сьогодні, а, наприклад, через місяць. Наприклад, через місяць я хочу пробігти марафон. І я дивлюся, що для цього мені потрібно. Мені потрібна екіпіровка, мені потрібні якісь знання, як цей марафон проходить, мені потрібно, напевно, якісь, може, вітаміни, щоб посилити себе, можливо, якийсь медичний чекап. А ще мені потрібна, можливо, порада людей, які вже пробігли ці марафони, і вони можуть мені дати якісь поради з основних ключових таких моментів. Що важливо, що потрібно мати з собою, необхідний мінімум такий, так? І що я буду обирати? Якщо я буду, якщо в мене марафон через місяць, а я сьогодні вже хочу підготуватися якимось чином, зробити перший крок, хоч невеличкий. Я можу полізти в Google, да? Google мені скаже, як бігають марафони, що для того потрібно. Але чи це буде швидко? Як ви вважаєте? Напевно, ні. Самостійне вивчення чогось, е, воно може бути, але якщо в мене марафон через півроку, наприклад, да, в мене більше часу, щоб підготуватися. А якщо мене ця ідея пробігти марафон драйвить, і просто ну, така кількість енергії мене аж надихає, розпирає, як каже, да? Мені потрібно щось інше. І тоді є сенс звернутися до того, хто це вже пройшов, хто може поділитися щедро власним досвідом і без гуглу порадити, що я, наприклад, з подивом дізналася, що всі бігові шкарпетки, вони різні, і потрібно їх відчувати, торкатися, коли ти їх обираєш, тому що вибір через інтернет — це може бути, ну, не той, не той вибір, і він буде зовсім не ок. А, а там спеціальна система, вони тримають стопу, вони допомагають амортизувати правильно. І це також важливо, а не тільки бігове взуття, як думають інші. Тому що якщо носки будуть не такі, вони можуть сповзати. Це те, з чим я стикнулася свого часу. І тоді виходить, що е, я начебто щось сама знайшла, е, я придбала річ, яку мені порадили, але е, в мене не було тої підтримки, вони були наче бігові, але не зовсім. І що я маю? Я маю не, неприємність зі здоров'ям, тому що кросівки з цими не такими носками, вони натерли ноги. Що в мене є розчарування? І як ці носки шукати, і взагалі, може, мені не потрібен цей біг? О, оце ключова ідея. Мені це може не потрібно, тому що в мене не вийшло. Тому, щоб не було цих розчарувань, щоб ви були найбільш підготовленими, є класна, класний варіант звернутися до тих людей, які вже мають результати, які мають а, досвід і які знають, як збирати той чи інший пазл. І за пазлом планування я вас запрошую до нас. Чому? Тому що ми знаємо, як складати списки задач, щоб вони вели вас скоріше до ваших цілей і здійснення мрій. Ми знаємо, як складати тайм-калькуляцію, а хто ще не знає, що це за чарівне словосполучення, welcome, ми розкажемо. Ми знаємо, чому форс-мажори можуть дуже сильно впливати на наші результати. І ми знаємо, як з ними ладнати. І ми з задоволенням навчимо вас малювати свій маршрут дня, щоб він так само заграв яскравими фарбами, як ті картини з пазлів, які ми можемо збирати власноруч. І після нашого курсу ви можете збирати свій пазл планування, планування свого життя щасливого кожного дня власноруч. Чи це не цінно? Мені здається, цінно, коли ти сам створюєш класну картину свого життя. До речі, сьогодні перший день тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один. І у вас є дуже гарна можливість потрапити в той самий останній вагон потягу, який привезе вас до вашого щасливого життя. І після проходження маршруту на цього, цього потягу ви можете сміливо створювати свої пазли кожного дня, кожного місяця, кожного року, навіть десяти років. десять років, а може і двадцять, якщо забажаєте. Тож, бажаю вам сьогодні натхненних планів, гарного настрою І для самих сміливих наші двері відкриті. Ми чекаємо вас на нашому квесті. Пишіть в коментарях двадцять один, і ми з вами зв'яжемося. А для тих, хто хоче з нами ближче познайомитися, кожного четверга ми чекаємо вас у нашому офісі, недалечко біля метро Дарниця в місті Києві. Тож приходьте на каву, приходьте подивитися наші планувальники, приходьте познайомитися з тими людьми, хто може допомогти вам скласти пазл вашого планування. До нових зустрічей! До побачення!